Всем привет! С вами Дубоделов Марк и репетиторская школа BUKI. Завдання під номером 31. На малюнку на дошці ми бачимо схематичне зображення опуклого моста, що має форму дуги АМБ кола з центром у точці О. МН є серединний перпендикуляр до відрізку АБ, і довжина цього відрізку є 3 метри. Потрібно визначити довжину радіуса ОБ у метрах, якщо довжина відрізка АБ дорівнює 12 метрів. Маємо це. Можемо ОБ умовно позначимо R довжину, тоді довжина відрізка ОН буде R мінус 3, де трійки – це довжина відрізка МН. Далі, оскільки МН то є серединний перпендикуляр до відрізка НААБ, тоді АН дорівнює НБ і дорівнює 6 метрам довжина цього відрізка. Можемо записати для трикутника ОНБ теорему Піфагора. Це буде r до квадрату дорівнює r мінус 3 до квадрату плюс 6 до квадрату. R до квадрату дорівнює r до квадрату мінус 6r плюс 9 плюс 36. R квадрат і r квадрат скорочуються, 6r дорівнює 45, r дорівнює 45, що ділиться на 6 або 7,5 метри. І відповідь буде 7,5. Спасибо, что досмотрели видео до конца. Подписывайтесь на наш канал на YouTube, ставьте лайки. До скорых встреч!